Незважаючи на повномасштабне вторгнення, земельний ринок в Донецькій області продовжує працювати. Готуються до другого етапу земельної реформи. З першого січня на ринок земель будуть допущені юридичні особи, які зможуть купувати землю з максимально обмеженим лімітом – до десяти тисяч гектар.
До цього часу купляти землі сільськогосподарського призначення після зняття мораторію було дозволено лише фізособам, також в розмірі до десяти тисяч гектарів. А, наразі деякі громадські організації, зокрема Всеукраїнська аграрна рада, виступають проти відкриття ринку земель для юридичних осіб саме з нового року, вважаючи, що треба почекати до закінчення війни. Але в законодавстві ще не змінений строк відкриття ринку земель, і якщо нічого не зміниться, то з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року юридичні особи також можуть купувати землю.
Від початку повномасштабного вторгнення в Донецькій області було укладено п'ятсот двадцять п'ять угод. З них чотириста шістдесят дев'ять договорів купівлі-продажу земельних ділянок та п'ятдесят шість договорів дарувань.
В цьому році було укладено двісті тридцять дві угоди, з них двісті чотирнадцять договорів купівлі-продажів та вісімнадцять договорів е, дарування. Тобто війна, можна сказати, що повністю зупиняє ринок земель Донецької області,
У дві тисячі двадцять третьому році було продано тринадцять земельних ділянок площею сто шістдесят один гектар.
за які громади будуть щорічно отримувати орендну плату в розмірі вісімсот тридцять дві гривні. Це території у нас Покровської та Добропільської громад. Крім того, готуються ще лоти для виставлення земельних ділянок в оренду через торгів Покровській, Селидівській, Краматорській, Білозерській, Дружківській, Мирноградській, Новодонецькій, Гродівській, Новогродівській, Андріївській, Шахівських сільських територіальних громад.
Нещодавно мінімальні строки оренди земельних ділянок було збільшено.
Якщо до цього, ну, максимальний строк оренди був один рік, тобто кожен рік треба було поновлювати цей договір, то тепер можна передавати більшій частині громад в оренду на сім років, як це було до війни сільськогосподарські землі.
Якщо раніше землі сільськогосподарського призначення можна було надавати комунальним підприємствам без проведення земельних торгів, то тепер ця норма була скасована.
Комунальним підприємствам сільгоспземлі тепер можна надавати не для сільхозвиробництва, а тільки для е, будівництва там житла або там ще пару таких е, виключень. Тобто, що тепер громади е, мають надавати тільки в оренду земельні ділянки сільгосппризначення для товарного виробництва.
Державні підприємства, у яких в постійному користуванні було від ста гектарів, відтепер будуть перетворені в товариства з обмеженою відповідальністю. Право постійного користування землею вони мають переоформити на оренду строком до п'ятдесяти років.